Ну що, Зеленський, ти думаєш, що люди не зрозуміли, для чого ти ініціював цей законопроект про множинне громадянство? Він ж тільки торкнеться депутатів, твоїх підлеглих, твоїх родичів, всіх твоїх родин, які зможуть це зробити, а люди прості не зможуть. Так як навіть як вони зроблять, якщо ти закрив їх в країні, закрив, і вони мають воювати, а ти приймаєш такі законопроекти, начебто просто насміхаєшся з них, Зеленський. Твоя брехня вже настільки вскрилась, що вже реально люди просто жаліють, що вони за тобою пішли. Реально жаліють, і це вже не тисячі, а мільйони, вже більше, ніж десять мільйонів точно. Всі вже зрозуміли настоящу правду, на кого ти працюєш і що тобі вигідна ця війна, як нікому більше.